Вітаємо! Сьогодні у нас на огляд чудовий одноповерховий будинок загальною площею 150 метрів квадратних, розташований на ділянці 5,5 соток. Ми знаходимося в селі Романків, котеджне містечко закритого типу. Ділянка у нас 5,5 соток. На ділянці виконано ландшафтний дизайн, автоматичний полив, рулонний газон і ось такі декоративні насадження у вигляді туй. При в'їзді маємо автоматичні ворота, місце для парковки трьох автомобілів, повністю автономний будинок. На території у нас власний септик, скважина 50 метрів глибина. До будинку підведено 18 кВт електроенергії. Будинок збудовано з керамоблоку, утеплення пінопласт. До котельні у нас окремий вхід, він у нас з іншої сторони будинку. Основним елементом опалення є електричний котел, бойлер на 150 літрів і системи очистки і водопідготовки. Ну а тепер давайте зробимо огляд нашого будинку зсередини. Проходимо. Заходимо до будинку. Тут у нас перше приміщення. Прихожа з власною гардеробною, великим дзеркалом. Проходимо далі. Загальна площа нашого будинку 150 метрів квадратних. Всього в будинку три спальних кімнати, велика кухня-вітальня, дві гардеробні, два санузли і котельня. Почнемо з кухні. В цій частині кімнати у нас знаходиться кухня, невеличкий стіл на дві персони, посудомийна машинка. Вся техніка у нас марки SAMSUNG, вся нова і на гарантії. В будинку абсолютно ніхто не проживав. Далі йде у нас індукційна панель з витяжкою, духова піч, мікрохвильовка і холодильник. В цій частині у нас великий кухонний стіл. І також у нас тут є вихід на терасу. Тобто звідси можемо окремо вийти на терасу. Крита тераса у нас з підсвіткою. Площа цієї тераси 20 метрів квадратних. Проходимо далі. Тепер пройдемося по спальних кімнатах. Ліворуч у нас знаходиться мастер-рум. Це найбільша спальна кімната в цьому будинку, і вона єдина, яка має власний санвузол. Ліжко 1,80 м на 2, велика вбудована шафа для зберігання особистих речей і невеличке робоче місце з великим дзеркалом. Також у нас виведена сюди магістраль під кондиціонер. Давайте покажемо ще санвузол. В санвузлу у нас душова кабіна, два умивальника, дзеркало і туалет з гігієнічним душем. Проходимо далі.
Ось тут у нас друга спальна кімната. Тут також велике ліжко, вбудована шафа. Ідемо далі. Третя спальна кімната, вона у нас вільного використання. Її можна обладнати і як окрему спальню, також її можна використовувати як кабінет, поставити сюди робочий стіл, поставити диван, який буде розкладатися. Ну або, якщо вам потрібно, можемо зробити тут гардеробну. Ходімо далі. Ось тут у нас основний гостьовий санвузол в цьому будинку. Тут облаштована ванна, туалет, умивальник. Тут стоїть у нас пральна машинка і невеличка шафа для зберігання різної хімії. І ось це останнє приміщення, яке ми вам не показали, власне, воно передбачене для гардеробу. Тут є своє вікно, і це приміщення можна використовувати як гардероб. Також хочу звернути вашу увагу на висоту стелі. Стелі у нас 3 метри 20 сантиметрів, декілька різних сценаріїв підсвітки. Є у нас трекові світильники, є точечні світильники, ледовська підсвітка, великий дизайнерський диван. Всі меблі у нас виконані по індивідуальному замовленню від українських виробників. 75-та діагональ Smart TV марки SAMSUNG. Як ви вже бачите, наш будинок повністю готовий до заселення, тому ми починаємо показувати його ще до нового року. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, пишіть нам в Дірект, ми пришлемо вам більш детальну інформацію, планування будинку і приїжджайте на перегляд.